Бериславський медичний коледж – провідний навчальний заклад півдня України, який працює в регіоні вже понад 50 років. Тут здійснюється підготовка кадрів освітньо-кваліфікаційного рівня «молодший спеціаліст» за напрямами лікувальна справа, сестринська справа, фармація. Цього року заклад випустив 172 випускника, які отримали багато необхідних знань для подальшого вступу до вишів та роботи.
В цьому році більшість наших випускників будуть вступати до вищих навчальних закладів. Більшість із них склала добре зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні Бериславський медичний коледж націлює в першу чергу випускників не тільки на перші робочі місця, хоча ми одні з навчальних закладів, які зберегли розподіл, і кожен випускник сьогоднішній має вже перше робоче місце. Ми їх націлюємо на те, що потрібно здобувати обов'язково вищу освіту.
Цього року коледж випустив учнів на базі 9 та 11 класів. У закладі навчаються не лише жителі Бериславського району. Здобувати тут знання престижно та цікаво.
На сьогоднішній момент Бериславський медичний коледж – це три навчальних корпуси, це 53 спеціалізовані аудиторії. Уже декілька років поспіль у нас працює центр практичного навчання, де студенти з перших курсів починають працювати вже в лікарні, готуються до своєї професійної діяльності. Ми маємо комфортабельний гуртожиток і створені всі умови. Також на сьогоднішній момент навчально-виховний процес забезпечує 62 викладача, більшість з яких це є діючі лікарі.
Кожен випускник отримав цього дня омріяний диплом. У всіх багато планів на майбутнє, але всі як один дякують педагогам за сумлінну працю, говорять, будуть сумувати за коледжем та усі набуті знання неодмінно будуть використані в роботі.
Я навчалась тут 4 роки, сестринська справа. Я дуже вдячна викладачам, хочу дуже подякувати своєму кураторові. Він дуже постійно піклувався про нас, заботився. Як ми прийшли взагалі сюди у дуже ранньому віці, після 9 класу, і ми дуже вдячні йому. Хочемо також подякувати всім викладачам, викладачі з терапії, з хірургії, з педіатрії.
Обучение у меня проходило 3 года, как и на специальности вообще фармация. Обучение именно 3 года. Меньше, чем у всех. Понравилось, конечно же, в колледже. База достойная, хорошая, сильная. В работе именно знания, те, которые нам дают, они очень сильно, очень сильно необходимы.
Бериславський медичний коледж – це добра база для поступання далі в вищий навчальний заклад медичного профілю, звісно. Я хочу бути лікарем, тому що дійсно Бериславський медичний коледж привив мені любов до медицини.
Дівчата у вишуканих сукнях, хлопці, як справжні чоловіки у костюмах, нарешті дочекались своїх дипломів. Вони будуть неухильно дотримуватись клятви Гіппократа та неодмінно ще не раз Бериславський медичний коледж буде пишатися своїми випускниками. Аліна Мокляк, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».